Привіт! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павлівської. І сьогодні поговоримо про те, а скільки взагалі треба займатися сексом. Ну а поки ви перевіряєте підписку на мій канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові відео на моєму каналі. Так от, сьогодні говоримо про необхідну кількість сексу в нашому житті. Дуже часто до мене приходять клієнти і кажуть: Лана, а скільки взагалі я маю займатися сексом? Чи скільки потрібно для того, щоб це було нормою? І ви розумієте, поняття норми, особливо в питанні психології, сексології, ну просто не існує. Дивіться, поняття норми – це все, що не порушує закон України і кордони іншої людини. Простими словами, якщо ви не порушили, тобто нікого не зґвалтували, чи нікого не примушували до сексу, чи нікого не шантажували, не маніпулювали, і два, три, чотири, десять партнерів згодились на те, що ви хочете, то це вже є нормою. Немає ніяких загально прийнятих правил того, що нормально, а що ні. Я не кажу, що секс у трьох – це нормально, а секс у чотирьох вже ні. Я не кажу, що секс в одній позиції – це нормально, а секс, не знаю, лише оральний – це ненормально. Ви розумієте, що константа настільки не стала, що питання норми ну от просто не існує. І от, як тоді давати відповідь на питання, а скільки нормально займатися сексом? Дивіться, відповідь дуже проста і банальна. Стільки, скільки необхідно конкретно вам і вашому партнеру. І, звісно, тут напрошується інше питання. Лана, я хочу сексу три рази на тиждень, а мій партнер хоче раз на тиждень. І що нам тоді робити? Як, що нам розлучатися, розходитися? Дуже часто до мене приходять пари і кажуть, ось в мене ось така потреба, а в неї ось така потреба, зробіть з нею щось, чи зробіть з ним щось. Але розумієте, це дуже таке помилкове твердження. По-перше, як я можу з нею зробити щось чи з ним зробити щось, якщо в нього все нормально, його все влаштовує. Тобто кількість сексу – це генетична ваша потреба займатися сексом, ваше задоволення стільки, скільки потрібно вам фізіологічно для вашого тіла, щоб відчувати себе нормально. Що це означає? Тобто, якщо я займаюся сексом, наприклад, менше, я відчуваю ніби недомагання. Якщо я займаюся сексом занадто багато, то для мене це вже надмірно і мені вже важко. Що ж тоді робити? По-перше, існує таке поняття, як лібідо. І якщо ви ще досі думаєте, що є поняття статевої конституції і ми всі міряємо кількість бажання сексу за статевою конституцією, ви дуже сильно помиляєтесь, тому що це поняття дуже і дуже застаріле. Звісно, є таблиці, які визначають нашу статеву конституцію, вона є слабка, помірна чи сильна, але цій інформації понад двадцять років і вона вже, на жаль, втратила свою актуальність, і жоден професійний сексолог уже не міряє потребу в сексі сексуальною конституцією. Так, існує поняття лібідо, і воно в нас буває запонижене, помірне чи навпаки підвищене. І саме на це ми можемо орієнтуватися, тому що лібідо, воно дуже теж нестале, воно може залежати від менструального циклу, від нервів, від нашого фізичного стану, від нашого здоров'я, від обстановки в домі, від якихось стресових чинників, від будь-яких багатьох факторів. І саме на це ми можемо опиратися, коли ми визначаємо достатню кількість сексу для індивідуального партнера. Так от, повернемось до того питання, коли виникає конфлікт в парі, що, наприклад, йому потрібно сексу там три-чотири рази на тиждень, їй там достатньо один-два. Що тоді робити? Домовляйтеся. Що це означає? Шукайте компромісні варіанти. Наприклад, якщо ви не хочете вступати в статевий зв'язок, є класні техніки масажів, орального сексу, спільний перегляд порно, спільна мастурбація, секстинг. Якщо ви не знали, секстинг – це переписки, відеозв'язок, тобто секс через телефон, через віртуальний, тобто віртуальним способом. Домовляйтеся. Далі, ще дуже важливо виявити, чому потреба в сексі, там, наприклад, три-чотири рази на тиждень у вашого чоловіка, наприклад. Можливо, він таким способом заміщає якісь е, власні потреби. Наприклад, він так відчуває себе потрібним, важливим, там, цінним. Тоді треба повертати йому ось цю потребу в цих емоціях. Наприклад, я займаюся сексом часто, тому що тоді я відчуваю себе там цінним, самодостатнім чоловіком. Тоді знайдіть, які ще чинники можуть давати йому цю емоцію, оці самодостатність, цінність, важливість в сім'ї, і тоді, можливо, в нього і не буде такої потреби так часто займатися з вами сексом, і не буде цього конфлікту. Чи навпаки, чому жінка хоче сексу рідше? Можливо, тому що вона втомлена, чи в неї зник потяг до партнера, чи понижене лібідо, ще купу-купу чинників. Якщо це правильно все розпакувати зі спеціалістом, то можна вийти на те, що, в принципі, сексом вони сходяться і їхня загальна потреба більш-менш однакова. Просто вони за допомогою сексу або приглушують, або навпаки підвищують якісь інші емоційні потреби. Все це вам допоможе вияснити сексолог, спеціальні техніки і робота зі спеціалістом. Але це точно не означає, що вам треба розлучатися, розходитись чи знаходити партнерів на стороні, чи займатися самозадоволенням, щоб замістити секс з партнером. Ні, це зовсім не про це. І повернемося до питання, скільки ж разів потрібно займатися сексом. Наголошую ще раз, сексом ми займаємося рівно стільки, скільки потрібно нам індивідуально для задоволення. Не для того, щоб маніпулювати партнером, не для того, щоб отримати щось, що я хочу, не для того, щоб вимістити якісь емоції, не для того, щоб зняти нервове напруження. Сексом ми займаємося в задоволення стільки, скільки мені потрібно. Запам'ятайте, це просто закон якісного і екологічного сексу. Ну і звісно, поділіться, будь ласка, мені в коментарях, як у вас з цим питанням. Чи ставали у вас в парі конфлікти, що ваш партнер хоче сексу, наприклад, більше, ніж ви? Чи, наприклад, ви відчували, що у вас набагато більше сексуальний потенціал і ви просто не маєте можливості його реалізувати? Поділіться своїми життєвими ситуаціями, буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Ну, а я прощаюся з вами до наступних цікавих відео. Па-па!